Привітики, друзі! Вітаю вас на каналі із сонячного В'єтнаму. Сьогодні у нас просто чудова погода. Хочу вам трішечки показати панораму міста. Спекотно, досить спекотно. Субота, ми сидимо вдома, тому, тому що є на це причина. Ми чекаємо кур'єра, чекаємо важливу посилочку. Сподіваємося, він сьогодні приїде, тому що прийшло повідомлення, що ваша посилка е, уже запакована і можете її очікувати. Тож ми чекаємо. Півдня пройшло, а ми ще її чекаємо. Вон як гарно сьогодні на вулиці, яке блакитне небо, трішки є біленькі хмарки там над горами. Там у нас видніються гори, і саме там у нас завжди захід сонечка над горами, дуже гарне. І трішки співають птахи. Так, ну раз сидимо вдома, то я вирішила трішки покуховарити. На днях я купувала цукіні, вирішила зробити млинчики з цукіні, потерла їх на терточці, добавлю два яйця, сіль, перець, борошно і посмажу на сковорідочці. Будемо смакувати з несолодким йогуртом, буде у нас такий сьогодні обід. Так, позвонив кур'єр, я спускаюся вниз, завжди кур'єри дзвонять на телефон і кажуть, що під'їхали, потрібно спуститися, забрати посилочку, тож я поспішаю і з величезним <laughs> нетерпінням чекаю, щоб її вже розкрити, тому що там дещо дуже цікавеньке, дещо для мене. Я сподіваюся, ця посилка приїхала, тому що ми декілька посилок очікуємо. Обидві посилочки приїхали, тож зараз будемо розпаковувати. Почнемо з меншої посилочки і менш цікавої. Тут просто зубна паста. Крест.
Наша закінчилась.
Так, у нас закінчилась, Женя замовив нову. Таку ми ще не використовували. Ну, крест використовували, але саме таку не використовували. Окей, давай.
Тут велика на двісті з чимось грам.
Угу. А тепер давайте перейдемо до ось цієї.
Запакували вони дійсно так. Дуже надій...
Надійно?
надійно дуже, так. Можна бізнес відкривати.
Ага.
Ще один.
О, приймай, Аліса, ось це. Прибирай.
Мені хотілося.
Тобі потрібно? Добре.
Ей!
Давай.
Ну тут.
Да-дам! А тут у нас що?
Що?
Це мишка.
Ще Logitech. Ще не знаю.
Кабель.
Ого, це. О,
Блок.
Кабель.
оце блок.
Блін.
Оце блоче.
Я таке страшенно не люблю. Ну це капець. Так.
Оце одоробло називається.
О, мій потерявся.
І тут що у нас?
Абу.
Ноутбук.
Можна треба так от перегорнути і на неї.
О боже, який він великий.
Так, сімнадцять дюймів. Велетенський ноутбук.
Ого, який я дикий.
О!
Тепер треба перевірити, чи дійсно він такий, який він є.
Мам.
Так, ну виглядає новеньким.
Ну і виглядає тупо новеньким, хоча це беушка, але дуже потужна. Хоч і не нова, там десь дві тисячі вісімнадцятий — дві тисячі дев'ятнадцятий рік. А...
Мені для редагування відео потрібен більш потужний ноутбук, тому що мій...
Ну так, той Інен зовсім слабенький. Тобто він якби і монтує відоси, але по правилах він цього робити в принципі не повинен. Але якось якимось дивом він це робить. Цей же вже повинен робити це набагато краще. Тут потужна відеокарта, багато оперативної пам'яті, ну і в принципі непоганий жорсткий диск.
Угу. Так, давай подивимося, чи працює.
Тепер треба перевірити, та, як він буде працювати.
Ось такі параметри цього ноутбука. Ось це такий наш досвід придбання ноутбука, який вже був у використанні. Він в дуже гарному стані. Женя каже, що тут все поміняли, клавіатура новесенька, тому що я думала, що буде беушний. І, ну, ну так, коли користуються якимось приладом або технікою, звісно, воно трішки в іншому стані.
Заляпаний, як у мене.
Але все як новесенький, просто супер, я задоволена. Сподіваюсь, що буде мені...
Єдиний мінус тільки, що він важить, як я не знаю. Як
І ось цей кабель, оцей блок, це просто, він такий величезний і тяжкий.
цей блок. Так сам ноутбук просто важить, мабуть, три з половиною кілограми, якщо не більше. Його так просто на одній руці вже не потримаєш. Але за такі параметри, в принципі,
Ну, е, слухай, мені, щоб монтувати довгі відео, цей ноутбук буде, мабуть, дуже гарним.
приходиться.
Я сподіваюся.
Так. Ну, вісім гігабайт відеокарта, тридцять два гігабайта оперативної пам'яті, ай сім процесор і, ну, і, а...
Так, отож, ноутбуком ми задоволені. Женя встановив мені всі необхідні програми. Там Windows, здається, таке все було встановлено, він просто перепровірив все, все пройшло ідеально просто. Я дуже сильно хвилювалася на цей рахунок, тому що, якщо ви пам'ятаєте недавню нашу історію, як ми також замовляли Телефон, який вже був в використанні, і там була така досить мутна схема. Я знімала окреме відео про це, що там хотіли нас обманути, не дозволили відкрити посилку, хоча ми тут також не перевіряли посилку, але там і трек відслідковувався, і вся необхідна інформація по транспортуванні цього ноутбука, як вона там, що продавець запаковує її посилку, що посилка прибула вже на пункт, е, е, поштовий пункт і скоро буде до вас доставлена. Тобто вся ця інформація прописувалася, і навіть якщо до вас прийшов е, товар, ви не задоволені, ви можете е, ну, про це е, вказати, і е, вам повернуться гроші. Товар ви назад відправите, а вам повернуться гроші. Це ми замовляли через маркетплейс Lazada. Там багато продавців е, продають свою продукцію, в тому числі і продукцію, яка вже була у використанні. Я дуже сильно хвилювалася. Жені сказав, не хвилюйся. Верніше, він мені трішки не так сказав, але <laughs> я вам трішки м'якше це все передала. Він, ну, на цьому розуміється, тож підібрав для мене максимально гарний ноутбук. Так, він не новий, він, скажімо так, і не, здається, дві тисячі вісімнадцятого року випуску, але він е, потужний і має великий об'єм пам'яті, що мені також це необхідно, тому що я на свій ноутбук могла е, завантажувати файли, е, припустимо, на один блок, тому що більше вже не поміщалося, не вистачило пам'яті. Ми купили е, вінчестер додатковий, він е, конфліктував з моїм ноутбуком, і це та проблема, яка ось нещодавно в нас виникла, коли ми були в Паттайі, пішов конфлікт і ноутбук просто не вмикався. Отож, я хотіла сказати, що ноутбуком ви, ми задоволені. Чому ще нам потрібен був один ноутбук? Тому що Жені потрібен був для роботи робочий ноутбук, і в нього було, була думка придбати ноутбук для себе робочий, але тепер е, я свій старий ноутбук Xiaomi е, віддаю Жені, Жені, у Жені він буде як робочий. Тож обидві проблеми закриті, обидва питання закриті. І я вам не сказала головного, це те, що е, ноутбук коштував шістсот доларів. Так, це не маленька сума для нашого бюджету, але це була необхідна покупка для того, щоб ми обоє працювали. Тож ми задоволені, я задоволена. Ще не, не редагувала е, відео на новому ноутбуці, тому що тільки попереносили всі програми, всю інформацію, яка в мене була на ноутбуці. Женя там Різні маніпуляції проводив, щоб перевірити і так далі. Все. Отож, я тепер <laughs> з отакою обновочкою, тож страшенно задоволена. А ми зараз йдемо на стадіон, там, де велике баскетбольне поле. Женя буде грати в баскетбол, а ми тут взяли всю необхідну амуніцію для того, щоб Аліса каталася на роликах. Дитині подарували півтора місяці назад роликові ковзани, ролики, і лише один раз вийшли в них, з ними покататися на стадіон. І це було, мабуть, тижня три тому назад, а то й більше, я вже й не пам'ятаю, але виправляємося. Ну, не, не було часу якось все. Потрібно, якщо кататися на роликах, то потрібно йти на стадіон. На стадіон, я би не сказала, що далеко йти, але е, якщо мені самій йти, то трішки це все незручно. От, потрібно разом, а у Жені або робота, або в нас якісь плани на вихідних. А сьогодні ось так склалося, що ми запланували, взагалі сьогодні планували в день десь піти погуляти, але поки, поки дочекалися посилку, поки з ноутбуком розібралися, то вже й вечір. Аліса якраз поспала, виспалася, тож саме час покататися на роликах. <laughs> Шість годин вечора, субота. Ну, це ж тут ще хоч можна якось пройти. Там ми щойно проходили, що все заставлено було. Не можна було навіть далі. Женя по дорозі обходить, там ще хтось іде по дорозі. Тому що на тротуарі стоять байки. Це те, що ви мене постійно запитуєте. А я вам ось показую, що пройти досить складно. Ну, тут ось можна ще якось. Ходімо, Аліса, між байками обійти. Але й не скрізь. Давай мені руку. Ходімо. Ось так доводиться ходити. Багато хто пише, що взагалі жах, але ну, жах, мабуть, здається на перший погляд, тому що до всього можна прилаштуватися, підлаштуватися, звикнути, мабуть, скоріш за все. Так, вставай на самокат. Песик тут такий. Ну, ось тут байки на тротуарі.
І доводиться виходити, давай руку, Аліса. Доводиться виходити на дорогу, щоб це все обійти, тому що по-іншому просто ніяк. Сюди назад на тротуар, трішки пройдемо і знов доведеться обходити. Ось так. Тут ніби тротуар завжди був більш-менш вільний, то й ходимо сюдою. Але сьогодні вихідний день, щось заставлено. Так, ми на стадіоні, тут он сьогодні дуже багато людей, я так зрозуміла, там якийсь футбольний матч, тому що вболівальники біля сітки зібралися чималенько. Тут баскетбольні майданчики, і діти грають, можливо, секція якась. І Женя тут зараз гратиме. От, а ми з Алісою будемо на роликах тут по доріжці кататися. Щось вона не дуже в захваті від цієї ідеї, хоча вдома хотіла. А зараз щось сказала, давай спочатку пограємося. Ну, я відчуваю, чим це все може закінчитися. Аліса вирішила спочатку погратися трішки на майданчику, а потім тільки кататися на роликах. Тут два дитячих майданчика, вони такі собі не нові, але все рівно є, дітки граються, і в'єтнамці діти граються, і Аліса тут з задоволенням завжди з'їжджає, з дітками грається. Так, і другий майданчик там трішки далі, за баскетбольним майданчиком. Тут два баскетбольних, ну, верніше, дв-, в двох місцях тут декілька баскетбольних щитів, там я навіть не порахую зараз, один, два, три, чотири, п'ять, здається, баскетбольних е, полів, де е, грають. Це з однієї сторони і з іншої сторони е, на початку футбольного поля там такий самий майданчик для баскетболу є, ну там, мабуть, також п'ять, а то й більше кілець для гри в баскетболу. Ну і от тут декілька футбольних полів. І завжди, коли б ми не прийшли, чи в вихідний, чи в будній день, тут завжди багато людей грають в спортивні ігри. Тут ось ще й тренажери стоять, де в'єтнамці постійно займаються. І на доріжці також дуже багато людей завжди бігають. Тож такий стадіон, а там ще ось така підвісна доріжка, якою також можна прогулюватися. Один раз ми туди піднімалися. От. Виглядає це досить гарно. І для людей досить зручно зроблено, що є ось такий комплекс, там і е, спортивні зали є, е, і в цьому корпусі там якісь і танці є, ми колись ходили, дізнавалися, і ще якісь заняття, шахи, здається, там є.
Що ось такий комплекс тут є. Для людей досить зручно, щоб вийти позайматися. І для діток погратися. Ну, якби трішки кращі майданчики і трішки більше якихось гірок або ще якісь. Якби трошки більше для діток було якихось гірок, якихось майданчиків, то було би краще, бо там зовсім для малючків. Зараз Аліса проситься туди. Йдемо, йдемо на той майданчик. Тут трішки для старших, а там трішки для менших. Так, ну а тут ось така гірка для малючків і така ось гойдалка для малючків. Так, можливо, це якимось майданчиком дитячим і складно і назвати, тому що тут і в баскетбол грають, і м'яч може в голову прилетіти, це таке. От, хотілося б, щоб для дітей саме такі майданчики були трішки зручніші, але от є те, що є. Добре, що хоч таке є. Ти готова, Аліса? Так? Ну, поїхали, спробуємо. Клас, дівчатка!
Брудний майданчик. Чому він брудний? Він, напевно, старий просто.
Приїхали наші друзі до нас. Що, гуляємо всі разом сьогодні. Хто на човнику пливе? Ти? А з ким ти пливеш на човнику? Та хто така Тея тобі? Подружка? Клас, молодці! Зараз ми проходимо біля дитячого садочка, і тут якесь шоу відбувається. Можливо, це випускний в дитячому садочку. Не знаю. Ми вирішили з Алісою подивитися. Отож, при нагоді хочу вам показати ще територію дитячого садочка. Тут ось гірки, ма- манеж з кульками. Ось така гірка, там ще одна гірка. Коли ми проходимо, тут багато дуже стоять велосипеди, якісь машинки. Ось там ігрова кімната дитяча з килимочком.
Так, ну що ж, друзі, ми повертаємося вже додому. Ось таким був у нас сьогоднішній день. Сподіваюсь, вам сьогодні було цікаво <laughs> почути нашу розповідь про покупку ноутбука, трішки прогулятися з нами. Аліса трішки покаталася на роликах, зовсім трішки. Потім приїхали наші друзі, ми з ними прогулялися, провели час. Тож ось таким був у нас сьогодні день. День, вихідний день, суботній. Зустрінемося з вами завтра в новому відео. Бувайте! Доброго вам недільного ранку із сонячного В'єтнаму. Вітаю вас! Сьогодні новий день і вихідний він у нас. Ми йдемо на пляж. Хочемо провести першу половину дня на пляжі. Не знаю, як довго ми там будемо, тому що сьогодні знову спекотний день, але будемо його проводити там. Покажемо, яке море сьогодні, який пляж, скільки людей, тож, сподіваюсь, буде цікаво. Поїхали! Зайдемо в міні-маркет Вінмарт, візьмемо собі якихось снеків на пляж, водички. Так, дивіться, яка цікава штука, арахіс в якійсь посипці кокосовій. вісімдесят п'ять грам упаковка і коштує десять, ну майже одинадцять тисяч дон. Я б таке спробувала. Так, ну а Женя собі обрав ось такі чіпсики з кімчі, з квашеною пекінською капустою. До речі, вона досить популярною є у В'єтнамі, і чіпси зі смаком кімчі також досить смачні. Ось цього бренду Остар, це, здається, якийсь в'єтнамський бренд. От. Так що снеками запаслися і ще водичку візьмемо, йдемо на пляж. Так, ми взяли на пляжі два шезлонга, кожен коштує по сорок тисяч донг. Тут ось є і різні напої, які можна придбати. До речі, біля шезлонгів стоять і ось такі столики. На столиках одразу є меню для вашої зручності. Можна різні страви замовити, вам принесуть. Е, так, напої в баночках, в пляшках, кава, кокос, різні фреші є. Одразу ціни вказані для зручності. Так, шезлонг ось сорок тисяч донг, все без якогось обману. Ми часто сюди приходимо саме на це місце, тому що там є дитячий майданчик, Аліска може і погратися трішки на гойдалках, на гірках поз'їжджати. І тут, ну, така велика пляжна зона, парасольки, шезлонги, більш-менш чисто, більш-менш прибирають, тож саме це місце ми найчастіше обираємо. До речі, ось цей арахіс в кокосовому борошні, це що я собі придбала, кокос навіть не відчувається, але смачненько.
Ось такі снеки. Просто похрумать на пляжику. Просто супер. Ми завжди з собою беремо колонку на пляж, вмикаємо свою музичку і відпочиваємо. Сьогодні, до речі, на жил-, на лежаках не дуже багато людей, багато вільних лежаків, тому що дуже ба-, дуже спекотно. Тож після четвертої основна кількість людей, <laughs> основна маса людей виходять на пляж. Зараз мало людей. Женя з Алісою пішли туди до водички, а я тут кайфую. Так, подивимося, що сьогодні у нас з морем. Женя з Алісою ходили, сказали, дуже прозора водичка і тепла. До речі, цього року вода набагато чистіша, набагато прозоріша, ніж була минулого року. Минулого року ми дуже частенько виходили на пляж, але якось я не спостерігала прям такої прозорої води. А сьогодні, ой, тепленько сьогодні гарна водичка. Круто. Будемо купатися. Це, до речі, риболовецькі човни. Це те, на чому в'єтнамці пливуть, ідуть в море за рибкою. Ну, звісно, є й великі в них човни, але ось такі е, тарілки, <laughs> бо вони схожі на тарілки, дуже часто використовують в'єтнамці. Ніде більш в жодній країні я таких дивних човнів не бачила, а ось ці так гарно розмалювали. Ну, скоріше за все, ці, можливо, тут стоять просто для краси. Тут ось черепаха, рибка. І ось наступна також так само розмальована. А вздовж набережної вони просто виставляють як декорації такі човни. І здається, ніби має бути незручно на таких плавати, але їм зручно. Аліса, як тобі водичка? Хороша? Я?
Ні.
Давай. А ну. О, яка тепла водичка! Клас, правда? Он, дивіться, рятувальник взяв цей човник і одним веслом, бачите, як він вправно ним кермує? Туди-сюди, туди-сюди. І ось так пливе. Цікаво, правда?
Аліса з в'єтнамськими дітками тут граються. Здається, вони в хованки граються. Ви в хованки граєтеся, Аліса, так? Тобі подобається? Клас. Окей, каже. Англійською рахує. Близько четвертої вже на пляжі починає збільшуватися кількість людей, але хочу вам показати не це, а ось цих повітряних зміїв. Дивіться. Принесли їх, тут поставили. Трішки є вітерець, який їх розвіває. І вон там люди одразу почали купувати і також запускати в небі. Це гарно. Клас. Ну все, ми повертаємося додому. В принципі, можна було би ще з годинку на пляжику провести час, але ще вдома є певні задачі, які <laughs> потрібно на сьогодні виконати. Тож йдемо додому вже, та й хочеться якоїсь звичайної нормальної їжі поїсти. От, тож вирішили вже йти. Ну і Аліса сьогодні без денного сну, то так вже я відчуваю, що зараз почнемо йти, і вона почне проситися вже на ручки. Бо не поспала, набігалася, втомилася, накупалася, з дітками награлася, то і захочеться вже спадки. Ну що ж, друзі, буду я завершувати влог вихідного дня. Дуже вам дякую за ваші коментарі, за вподобаєчки, за підписку. Це все допомагає моєму каналу рости, розвиватися та просуватися. Безмежно вам за це завжди вдячна. Бажаю вам гарного дня, мирного неба і бувайте! Зустрінемося з вами завтра в новому влозі.